Російські військові можуть розпочати наступ на Сумщині. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в етері телемарафону. За його словами, атаки на Харківщині триватимуть ще три-чотири дні, після чого окупанти зроблять спробу наступу у напрямку Сум. Зазначається, що армія Р Ф планувала у Сумській області операцію, подібну до тої, яку зараз проводять у Харківській області.
Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували операцію так само і в Сумській області. Станом на зараз невелике угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, розпочати, скажімо так, здійснення свого плану. Всі ці розмови про буферні зони і так далі, ну, так а де вони її роблять? На двох окремих напрямах, а між ними як з буферної зони бути, а вправо-вліво з буферної зони. Це несерйозна просто розмова. Це офіційна позиція, яку озвучило російське керівництво. Ми, щоб виправдати те, що вони будуть робити, і хоч якось пояснити росіянам, що вони роблять зараз в Харківській області. От ми нібито хочемо захистити місто Білгород, для цього зробимо буферну зону. По факту пішли на двох окремих напрямках, ніякої суцільної смуги нема. І, в принципі, поки що ми не бачимо, щоб це було реально зробити. Та і місто Білгород, скажімо так, ну, не сильно це йому допомогло.
Крім того, Буданов назвав мету прикордонної операції Р Ф у Харківській області. Він зазначає, що повідомлення про створення буферної зони спрямовані на те, щоб посіяти паніку серед українців.
Це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі, для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України. Знову ж таки кажу, заспокойтесь, нічого страшного не відбувається.
Попри те, що у Харківській області триває активна фаза російської прикордонної операції, Сили оборони України вже заблокували противника. Буданов додав, що росіяни залучили вже всі сили і засоби, які були у них в прикордоні, і далі їм потрібно вводити свої резерви.